Слава Україні! Раді вітати вас у новому 2026 році на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». І далі до вашої уваги програма «Військо». Понад 200 ударних дронів запустили проти України у новорічну ніч війська Російської Федерації. Били по Волинській, Рівненській, Запорізькій, Одеській, Сумській, Харківській та Чернігівській областях. Цілі – енергетика. Силами наших ППО більшість вдалося збити. Задіяні були рятувальники та енергетики, які працюють, щоб відновити електроенергію після ударів. Як заявив міністр оборони України Денис Шмигаль, Defence City офіційно стартував. Міноборони надало статус резидента Defence City першій компанії. Це одне з найбільших технологічних виробництв, зокрема дронів, «Вампір», «Шрайків» та перехоплювачів шахедів. Всі ці дрони показали високу ефективність на полі бою. Defence City – системна державна політика зі створення сприятливих умов для масштабування оборонного виробництва, залучення інвестицій і розвитку українського ОПК, підкреслив Денис Шмигаль. У Збройних силах України стартувала третя хвиля розгортання системи обліку військовослужбовців «Імпульс». Відтепер її починають впроваджувати також у підрозділах сил безпілотних систем. «Імпульс» розробляють і впроваджують IT-фахівці Центру масштабування технологічних рішень ЗСУ. Це військовослужбовці з бойовим досвідом, які добре розуміють реальні потреби підрозділів і специфіку служби в умовах війни. Саме тому система адаптована до практичного використання на місцях. Розгортання забезпечують підрозділи Міноборони та Збройних сил України. Понад 200 військових частин вже працюють в «Імпульсі» щодня. Головне управління розвідки поділилося своїми здобутками за 2025 рік. Підсумки завданих збитків ворогу орієнтовно на 660 мільйонів доларів від кібероперацій та на 2 мільйони 250 тисяч загалом.
Підкорювачі молній. Пілоти батареї перехоплювачів 155-ї механізованої бригади імені Анни Київської розповіли, як їхні FPV-дрони збивають російські розвідувальні та ударні безпілотники, зокрема «Молнія», «Ланцет» і «Зала». Окрім цього, пілотам 155-ї бригади вдалося виявити та збити один із найновіших розвідувальних БПЛА росіян «Князь Віщий Олег». За словами пілотів, за місяць у середньому їм вдається знищити близько 30 ворожих безпілотників.
Всім вітання, друзі! Ми приїхали в гості до зенітників 155-ї окремої механізованої бригади, які працюють на Покровському напрямку, знищуючи безпосередньо над переднім краєм оборони ворожі розвідувальні крила, а також інші БПЛА противника.
Ми зараз працюємо на Покровському напрямку. Ну, що я можу сказати? Важкий напрямок. Щодня нові якісь штурми, щодня дуже сильно давлять на наш напрямок. Ми не захищаємо якісь тилові позиції чи тилові склади, ми захищаємо суто от угрупування на нашому напрямку. І ударні дрони, і розвідувальні дрони ворожі збиваємо.
Я так розумію, дуже асортимент цілей, по яким працюєте, досить широкий. Так? Умовно,
Асортимент, так, дуже широкий. Я б сказав, що місяця вони придумають щось нове і нове, що ми навіть не встигаємо назву дати, а воно вже літає. Навіть збили КВО, це князь Олег Вєщий, це так, як вони його називають. Так, інформації про нього мало, але воно вже літає, воно вже розвідує наші території.
це крило?
Так, це крило, невеличкий розвідник, можна сказати. От найчастіше «Молнія». Зараз вони запускають «Молнія 2», це суто найпростіший їхній ударний дрон. Цих цілей знищується дуже велика кількість. Бувало таке, що за 6 вильотів буквально на протязі 8 годин було збито 6 молній.
Тобто 6 вилітів, 6 збиттів.
І так, це 6 збиттів за день.
Зараз все фактично, як у вас. Тобто зараз все фактично, як у вас відбувається зазвичай, як коли ви заходите на ціль.
Да.
Скільки у вас плюс-мінус збитих цілей?
За місяць та цілей 30, напевно.
Тобто по цілі на день, можна сказати.
Ну, майже так, да. Бували такі моменти, що і по 5, і по 6 цілий день збивали.
Наскільки тяжко от знайти візуальну ціль? Ви ж її маєте візуально чи побачити камеру?
Вона, да, ми маємо побачити візуально, вона, ну, складна по тій причині, що вона на екрані, вона в мікроелементах, скажімо так. Вже коли ти підближаєшся, то да, вона вже набагато легше виявляється. І дуже багато нюансів, такі як вітер, погодні умови, там такі самі, як дощ чи ще щось інше. І є такі безпілотні літальні апарати, які маневрують, знаючи, що за ним є охота. Тобто вони можуть маневрувати, і в зв'язку з цим це ускладнює їхнє збиття.
Це які, наприклад?
Такі як зали, штучним інтелектом якісь інші безпілотні літальні апарати, там їх
Тобто вони за рахунок камери, яка в кормі, чи вони...
датчики стоять, ну, в них це дуже сильно на гарному рівні.
Ну, ви працювали над Покровськом, в тому числі, наскільки я розумію.
Ми працювали і в Покровську, і на Покровському напрямку, тобто в залежності від того, які стоять задачі.
Ви казали, що над містом складніше, ніж...
Так, дуже багато, дуже багато ребів і суміжних, і їхніх.
Чому?
Тому дрон може просто, ми можемо просто летіти, і він може просто впасти.
Що найтяжче в цій роботі? Пілоту.
Найтяжче — це знайти позицію і не спалитись, скажімо так. <laughs> Не сам політ, да.
Тобто не сам політ, а...
А потім же ж, да, естественно, це знайти саму ціль. Це теж нелегко. Але ми стараємось і працюємо в цьому напрямку.
Ну, але загалом ви завжди перебуваєте в укритті. Ви
Звичайно, завжди. Ти заїхав на позицію, ти вже все. Ти вже на позиції, ніхто нікуди не уходить. Ну, тобто до тих пір, поки тебе не поміняють.
коли влучаєте, є якийсь приємний?
Дуже, дуже великий адреналін отримуємо по тій причині, що морально ти вже в інших умовах працюєш, і коли ти збиваєш ціль, ти прямо аж в ейфорію входиш. Тобто це дуже мотивує.
Командир казав, що треба люди в підрозділ.
Треба.
Тобто може людина прийти, умовно, з цивільного життя, навчитися і одразу стати оператором зенітчиком.
Звісно, да, людина приходить, ми відправляємо його на навчання, курс мінімум 40-денний. І потім також в процесі ми його навчаємо, також пояснюємо, тобто, а вже потім вже позиції і тому інші бойові задачі.
Умовно, якщо людина прийшла чітко там, то пілотом хоче бути FPV перехоплювачем, то питань немає.
Так. Питань немає, наоборот, тільки за обома руками.
Ми батарея перехоплювачів безпілотних літальних апаратів 155-ї окремої механізованої бригади. І ми потребуємо кваліфікованих кадрів, в основному пілотів, і просто людей, які бажають долучитися до нас, щоб захищати наше небо. Також ми плануємо розвиватися, переходити на більш потужні системи для перехоплення шахедів. Для цього ми потребуємо коштів. Тому, хто має бажання, долучайтеся до збору на нашу батарею. Слава Україні!
Героям слава!
До новорічних свят справжню різдвяну магію для дітей наших флотських захисників та захисниць організували представники управління цивільно-військового співробітництва штабу командування військово-морських сил спільно з благодійним фондом «Мортранс». На малечу чекали аніматори, солодкі подарунки та зустріч із самим Санта-Клаусом. І все це відбувалося у його одеській резиденції, де побували і наші кореспонденти.
Сьогодні управління цивільно-військового співробітництва організувало для дітей наших захисників і захисниць свято по запрошенню Благодійного фонду морського транспорту України та профспілки робітників морського транспорту України. Це місце називається резиденція Санта-Клауса. Є у дітей сьогодні можливість отримати солодкий подарунок та запрошення на новорічну виставу в театрі нашого міста. Саме велика вдячність в організації таких заходів, усмішки дітей та їх батьків.
Найулюблені свята то це Новий рік. Я бажаю, щоб завжди був мир і не було тривоги.
Ми дуже давно співпрацюємо із воєнно-морськими силами ще з 2014 року, допомагаємо всім, чим можемо. Найбільша нагорода для мене – бачити оцих дітей, їхні ясні очі, бачити їхніх батьків, яким ми дуже вдячні за все, що вони роблять.
Всіх з наступаючим новим 2026 роком. Бажаю вам мирного неба.
Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що ми сьогодні маємо можливість організувати для наших дітей невелике, але свято. Я бажаю всім нам скорішої перемоги, здоров'я, щастя.
Бажаю, щоб закінчилась війна, щоб ми спали під мирним небом, тихої ночі всім.
Мені найбільше подобаються солодкі подарунки.
Подарунок? Подарунок ще спереді. Все буде. Все буде.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!